Тарифи – питання, що завжди було болючим для українців. Війна, втрата доходів та економічна криза лише загострили проблему.
Можливе підняття тарифів – це вимушений крок чи підкилимові ігри можновладців? А я ще додам, чи це відсутність комунікації депутатів, членів виконкому, чиновників з мешканцями Сумщини. Здається, що багато з них вважають себе не тільки обранцями, яких ми зобов'язали представляти інтереси громади, а чомусь обраними для відпочинку на лаврах або ж навіть незаконного збагачення.
На рівні держави діє мораторій на підвищення тарифів на електроенергію, гарячу воду та розподіл природного газу. А ціни на послуги, що надають місцеві, сумські підприємства планують підвищувати. У той час, коли люди залишились без стабільних доходів.
Останні повідомлення про оголошені підозри топ-чиновникам Сумщини вселяють надію, що ми всі на правильному шляху. Не може і не повинен президент наводити лад у нашій області. Він належно виконує свою президентську роботу, а наша робота тут, на місцях, допомагати владі і депутатам зрозуміти, що час змін настав.
Питання опалення – проблема, що роками непокоїть сумчан, а мала б більше турбувати місцевих політиків, говорять експерти. Тепло до осель сумчан подають дві приватні компанії – Суми Теплоенерго та ка пе пе ве. Перша працює на вугіллі, друга використовує газ.
Тому собівартість теплової енергії різна, різні затрати, різні тарифи. Задля зменшення тарифу і затрат ка пе пе ве підготувала інвестиційну програму. Вона не затверджена. Переписка з міською радою триває. Порозуміння немає. Постає логічне питання до наших місцевих депутатів та членів виконкому. А можна, а може треба було включатись раніше і нести колективну відповідальність за все це?
Інвестиційна програма котельні північного промвузла – це питання, яке має обговорюватись виконкомом та депутатами задовго до початку опалювального сезону, аби при настанні холодів не довелось знову аврально шукати вирішення проблеми та виділяти захмарні кошти з місцевого бюджету, впевнені експерти.
Визначте стратегію відносин, обговоріть все і переведіть це в нормальний робочий режим роботи. Не вмієте або не знаєте – кажіть, ми допоможемо. Нагадаю, що ТЕЦ – це не тільки тепло, а й ще електроенергію виробляє. Сподіваюсь, про неї не забули. Як висновок, депутатам і міській владі треба докорінно змінити, змінити свої пріоритети в роботі. Починайте вже зараз готуватися до наступного опалювального сезону, але з державницьким підходом, тому що це ваша зона відповідальності.
Послуги з вивезення сміття сумчанам також надають дві приватні установи. Виконком вже розглядає питання підвищення тарифу на ці послуги, проте у закритому режимі. Тож цілком імовірно, що сумчани дізнаються про нові ціни постфактум, вже з платіжок. Чи має влада право на такі кроки у воєнний час – питання.
Кажуть, що прибутків нема і тариф треба підвищити.
Постають логічні питання, хто порахував і на підставі чого треба підвищувати, скільки людей мешкає в місті, може, треба таким же чином на координаційній раді підприємців, на громадській раді при О В А, на нарадах при керівництві обласної військової адміністрації також обговорити ці питання, як обговорювали опалення. Послугу надають теж дві приватні компанії, проте все сплачуємо ми, мешканці міста.
І це, на жаль, не повний список тарифів, що можуть зрости.
Електроавтотранс, Сумське комунальне підприємство, при формуванні тарифу на послуги використовує механізм розрахунків, що затверджений на державному рівні, і вже підготував нам з вами нову ціну на проїзд в комунальному транспорті. Ми, як пасажири, узнаємо її вже наприкінці квітня.
Комунальне підприємство порахувало, що проїзд має коштувати шістнадцять гривень. Вісім з них пропонують компенсувати з бюджету, аби для містян квитки коштували також по вісім. Рішення ніби соціальне, але от подача. Тетяна Мироненко наводить цитату, що вже поширюється у ЗМІ.
Народні обранці роблять усе для того, щоб компенсація з бюджету максимально знизила фінансове навантаження на людей, як на користувачів послуг. Вдумайтесь і посміхніться. Вони будуть тяжко голосувати, розподіляючи наші з вами гроші. Шановні обранці, наші обранці, місцеві депутати, ви хоча б риторику змінюйте і не забувайте, що ми живемо в маленькому, в маленькому місті, де все про всіх знають.
Адже бюджетні кошти – це ніщо інше, як гроші сумчан, наші податки. Експерти також обговорили, чи підвищать тарифи приватні перевізники, чи змінять рівень надання послуг, чи почнуть їздити у вечірній час, чи відремонтують маршрутки.
Звертаюсь до наших депутатів, зробіть красивий крок і радість для всіх містян. Почніть їздити в маршрутках і демонструйте звідтіля стріми замість фоток з пакунками гуманітарної допомоги.
Під час обговорення теми тарифів експерти оприлюднили приголомшливі факти про спекуляції обслуговуючих організацій, дії та бездіяльність влади. Результати обговорення та аргументовані висновки вже у понеділок у повному випуску проекту «Експертна думка». Новини С Т С.